Чергове вітання з нашого скверу миру. Сьогодні наш гість – це Андрій Троц. Він, він приїхав з Херсону. Він прожив там в окупації, він працював і по-різному працював, <laughs> скажімо так.
Дуже по-різному.
Дуже...
Дуже по-різному. Я вас вітаю.
Да. Але ж так ви вообще ви спів, співробітник круп, крупної фармацевтичної корпорації, ви працювали там, собственно, як і фармацевт, так?
Корпорація. Ну, більше, скажімо так, більше я працював як волонтер. А, от, тому що а, взагалі моя специфіка направлена на роботу з лікарями. От. І безпосередньо у момент уже безпосередньої окупації я намагався підтримувати контакт з лікарями, з якими я співпрацював, я і мої колеги співпрацювали до. Ось. Тому а, здебільшого ми, а, ми до, зверталися до лікарів, скажімо так. От.
Ну, я так в общих таких чертах, я так знайом з роботою вашої корпорації, бо у нас є обща знайома, яка працює в Одесі.
Угу.
Я знаю, що вони працюють, тобто ви працюєте з різними лікарнями, з госпіталями і так далі. Тобто ви дуже, так сказати, ну, класно працюєте, да, різносторонні і працюєте на наш фронт.
Так точно. Різностороння корпорація.
Але ж війна вас от, там от окупувала війна вас, так? Окупанти, ви, ви там залишились в Херсоні.
Впродовж півроку я знаходився у місті. З моменту окупації до моменту того, як я виїхав, я знаходився у Херсоні півроку, і півроку, ну, можна сказати, займався волонтерською діяльністю зі своїми колегами, які там знаходились до, ну, до, до якогось часу.
Я знаю, багато херсонців, вони, ну так, десь, це така видима часть айсберга, це вони працювали, ну, зі своєю професією, але ж там і так наші хлопці дуже старались, наші партизани, десь як спілкувалися з ними, десь допомагали, щось, щось там творили.
А, так.
Чи про це, про це неможливо говорити?
Я думаю, то, що я вам скажу, ви зможете, ви та ваші а, читачі, ваші а, слу... глядачі, дякую, а вони зможуть це подивитися в а, доступних групах у Телеграмі. Тобто ніякої такої інформації, яку казати не можна, я, по-перше, а, і не знаю, так як з, в, з військовими структурами не співпрацюю і нічого такого знати не можу. А це взагалі, якщо казати про партизанський рух херсонський, так, то є а, два а, направлення. Це перше, це хлопці, які безпосередньо ліквідували окупантів. З ними, ну, це, це професіонали, це просто герої. А вони, ну, настільки все ювелірно робили, ось, що ніхто, ніхто їх не бачив, і я впевнений, їх ніколи, ніколи не побачить вороже око. І була така група ініціативних херсонців, А, я думаю, що це всі місцеві жителі, а, яка себе позиціонує та називає як рух «Жовта стрічка». Ось.
Тобто ви там, ви, ну, такі акції робили, да, ви десь там розвішували там якісь листівки, так, писали, що от це Україна, там, рашисти геть звідси і так далі.
Так, так, так.
Тобто якусь таку, ну, пропагандистську роботу.
А зі свої, зі своєї сторони, якщо так можна назвати, то ми а, робили, як ви кажете, пропагандистську роботу, а, щоб нагадати окупантам, що Херсон – це був, є і завжди буде Україна, а, що їм а, в першу чергу їм тут зовсім не раді, і що вони тут надовго не затримуються, це точно.
Ну, понимаєте, розумієте, ви знаходились там. Я так розумію, це можна розказати.
Так.
От ми там робили, таке, але ж поряд окупант зі зброєю.
Так.
І кожен день, кожен миг, вони ж, вони ж ходили, вони ж де-то вичислювали, де хто є, телефони перевіряли і так далі.
Так.
Ви постійно знаходились під, під якимось колпаком. Так, десь потрібно було, багато мужчин, вони десь ховались, так, от, вони там боялися взагалі на, на вулицю виходити і так далі.
Угу.
Телефони це теж було таке, от, як лакмус. А чим, чим, що він думає?
Ну, в першу, першу, в першу чергу, а так, це моніторили телефони, ось, тому що переписки у соціальні якісь сітки, групи, а у будь-яких меседжерах це жорстко контролювалося, це все постійно перевіряли. А ось, тому, о, якщо люди виходять на вулицю, а так як у української, українського зв'язку по українським сім-картам у Херсоні нема, і вже дуже давно він там відсутній, то, в принципі, телефон, ну, якось так і не потрібен. Ось, тому його старалися залишити вдома. От, і якщо виходили, то виходили без нього. А от, і якщо ми кажемо, що, виход, що люди виходили на вулицю, аби нагадати окупантам, що їм тут не раді, то це робилось під покровом ночі, скажімо так. Ось, тому що був, була комендантська година з одинадцятої до п'ятої ранку у літній період безпосередньо. І були такі моменти, коли патруль вже не так активно по місту катався, і можна було а, щось десь зробити.
Добре. Ну, в мене є там в Херсоні знайомі, так я з ними, з ними спілкуюсь. Вот. Ну, де інколи так виникає така, такий зв'язок по Фейсбуку, от, дуже рідко, YouTube вони дивляться, тобто якусь інформацію там жителі окупованої території вони десь черпають, так, вони отримують інформацію.
Угу. А, звісно. Звісно. А,
І що, що зараз відбувається? Так, наші ж зараз пішли хлопці, здорово, вперед.
а, і, і слава Богу, що пішли. О, ось, і це, а, я думаю, що це тільки початок, тому що, як, як казав Валерій Залужний, що ми ще, ще навіть не починали.
От, тому я думаю, що це тільки початок. Ось, і обов'язково у моєму рідному місті, у Херсоні, буде майоріти наш а, стяг, наш прапор, а не та ганчірка, яка там наразі висить. Ось, а, і буде наша символіка усюди. А,
Ну, я так, у вас є татуювання. А я знаю, що рашисти, вони так дуже прискіпливо, да, ви відносять, вони провіряють, та, що от, ага, якщо є тату, значить це наши, нацист, от, це от такий ук-, укроп, який, котрого потрібно з-
так. Ну, я ось можу, можу показати повністю. Так. А, я вам скажу, як було. А коли мене зупиняли на блокпостах по місту, тому що вони хаотично розкидували, постійно шукали якісь там диверсантів, як нацистів. Я, чесно кажучи, я, от мені двадцять сім років, я за двадцять сім років ще жодного нациста не побачив. От, я не знаю, де вони їх шукали, ну, можливо, десь вони у себе в Україні і знайдуть цих нацистів, яких вони шукають. Ось, а щодо... Щодо татуювання, я вам скажу наступне. Вони, коли це все побачили, вони в першу чергу сказали, що це а, пряма мова. Это що это у тебя такое? Это що, наколки? Ти що, сидів? Ось, тому у цих людей о, десь закладено в голові, то що якщо в тебе є, і, і мені прийшлось пояснювати, що це не наколка, а татуїровка. Це дві різні, це дві великі різниці. Ось, тому у цих людей закладено, що якщо в тебе є татуювання, ти обов'язково повинен був сидіти у в'язниці. Ось, і максимально намагалися щось таке знайти, що е, пов'язане з нашою символікою якоюсь.
А як ви змогли від, відтуди в- до Одеси добратися? Це ж там дуже ці фільтраційні там якісь лагері були, так, там перевірки і так далі.
Так.
Це ж потрібно було пройти всі, всі ці етапи.
Потрібно було, і а, я коли збирався виїжджати, я себе налаштовував на те, що буде достатньо важка дорога, от, особливо в плані фільтрації і так далі, тому подібне. Ось, тому а, все, що у телефоні могло їх скомпрометувати, що вони могли побачити, а, я одразу намагався удалити повністю з телефону і їхав з перевізниками, які наразі займаються перевозом посилок з Херсон, Запоріжжя, Одеса. Я просто з ними у колоні рухався, у колоні супро... супроводження. Ось, а, тому так, на блокпостах всіх зупиняли, а, особливо у Василівці. Там просто жах був, я вам чесно кажу, тому що там безпосередньо були працівники спецслужб російських. Ось, тому там а, найбільш таке, а, найбільш увага була прикута до тих, хто виїжджає, а здебільшого увага прикута до молодих людей, які виїжджають. Ось.
Ну, вам, мабуть, допомогло те, що ви офіційно, ви е, співробітник корпорації, так? Ви фар- фармаційний, тобто ви так сказати, ну, пов'язані з медициною, і це якось пояснює, та, те, те, що ви перетинали.
Так, так.
А так, а пересічні громадяни, вони не можуть туди втекти.
А, так.
Бо мої, от, мої знайомі, вони розповідали, що своїх дітей, онуків вони відправляли, відправляли через Крим, через е, Кіпр, через Грецію, через Кіпр, Грецію, і потім вони, аж потім вони, так сказати, до Одеси змогли прийти.
Угу. Угу.
Бо там, там вискочити їм ніяк було неможливо.
Угу. Ну, з- наразі, наразі єдиний а, шлях виїзду з окупованої території — це якраз таки через Василівку. Є, звичайно, є перевізники, а, які возять людей а, через Крим і там вже на Польщу, на Грузію і так далі. Там, там вже коли, куди захотять, туди їдуть. Ось, але а, моя ціль була виїзд не за кор-, за межі моєї країни, а безпосередньо на підконтрольну територію, аби тут м, максимально допомагати, робити від себе все, що від мене залежить, як від громадянина України для а, нашої спільної перемоги. Ось.
Ну, і я так думаю, що наразі скоро буде дуже актуально не як виїжджати з Херсону, а як повертатися в Херсон. Дай Боже, щоб це було. Зараз ви працюєте, так? Ви продовжуєте працювати з цією корпорацією і також десь налаштовані на те, щоб допомагати хлопцям в Херсоні?
Так, так. А, я вам скажу так, я, а, наразі я працюю у цій корпорації, ось, і, а, моє, м, скажімо так, моє, а, найбільше, а, прагнення — це продовжити свою діяльність безпосередньо у, а, своєму вільному рідному Херсоні. Ось тому я з корпорації не пішов, і я чекаю, а, коли, м, буде така можливість, е, щоб вернутися і допомагати уже безпосередньо і херсонцям, і нашим хлопцям на передовій для нашої спільної, до, до, для досягнення нашої спільної мети. Ось так.
Ну і ви були свідками тому, от як в Херсоні, ну ми чули таке, що там затримують людей, так, вони десь, десь хтось зникає, просто зникає, десь в в'язницю попадає, десь там, ну, ну не, не дуже там спокійно, це не, не просто така якась окупація така дуже вільна.
Ем, я вам скажу так, а, зараз, а, зараз і вся ситуація, яка вір-, відбувалася у Херсоні, а, м, впродовж цих півроку, як ми під окупацією, а, це просто тихий терор. Тобто за твою стійку громадянську позицію щодо України, незалежної вільної, тебе можуть запросто на вулиці, м, скрутити і по-, і повести до, до підвалу, до в'язниці, ось, е, щось допитувати. І, м, м, тут нема такого, що або ти зв'язаний, е, або ти пов'язаний якось зі Збройними силами, або ні. Якщо ти просто відстоїш свою позицію, то тебе сразу забирають, везуть.
Ось, а, мирний, військовий, без розбору. Усіх. Там навіть, я вам скажу так, там навіть відсутнє питання, як відсутнє гендерне питання, тому що навіть я вам таки маленьку ремарку зроблю, а дівчина просто йшла, у неї був на голові обруч, вона для, тримала волосся, і він був у вигляді нашого прапору. Тобто кольорова розмітка була як наш прапор. І за це взяли і спакували. Тихий терор. Ну, от у нас у, у місцевих так і кажуть, що у Херсоні просто тихий терор. І м, я хотів ще таке додати, що коли м, повністю вийде Херсон і область з окупації, я думаю, що там дуже багато знайдуть злочинів щодо російського вторгнення. В першу чергу це стосується області.
І тортури, так, і...
Безпосередньо. І знущання над, над літніми людьми, над жінками, над дітьми, ну, біда. Насам, нас, насправді це, це реально це біда.
Ну, слава Богу, що ви змогли сюди, до, до мирної України, так сказати, прийти. І, ну, дай Бог, щоб найскоріше, да, от, так сказати, Херсон був вже наш, був українським, і щоб ці люди, вони вже побачили мирне життя, так я розумію?
А, я думаю, так, тому що цього чекають всі херсонці. Хто там залишився, хто виїхав. Тому що, я думаю, місто Херсон ще у чотирнадцятому році показало свою позицію, тому що багато хто казав, що, а також пряма мова, перейдемо до, до, до прямих цитат, що це русский город і так далі, тому подобне, вот, там, город Екатерини. Ні, цього нема. Люди у чотирнадцятому році показали свою громадянську позицію стосовно України. І вона є наразі, і вона, я впевнений, такою буде. Тому Херсон був, є і буде Україна.
Ну що ж, буде наша перемога, все буде Україна, і Херсон теж буде Україна.